Запрошую до слова ректора Національного університету «Львівська політехніка» професора Юрія Ярославовича Бобала.
Шановні політехніки, шановні гості нашої урочистої події. Сьогодні насправді особливий день. Урочиста церемонія вручення дипломів випускникам, що проводиться вперше у Львівській політехніці,
Нарешті. П'яти з половиною років як не бувало.
Гм, Вадим у мантії, дипломований фахівець.
є багатовіковою традицією у європейських університетах і
Тепер він часу зовсім не матиме, бо загрузне в роботі.
Невже?
наповнена справжнім патріотизмом та глибоким
Невже позаду іспити, заліки, модулі? А Саші отак ще два роки, від сесії до сесії.
складеться ваша доля, ви назавжди залишитесь політехніками.
Але ж які роки!
Сподіваюсь, що, згадуючи свою альма-матер, ви будете додавати: «Моя політехніка, мій викладач, моя кафедра».
Щоранку, з осені й до літа, у корпуси політехніки сходяться сотні студентів.
Тридцять одна тисяча.
А викладачів?
Понад дві тисячі.
А тепер уяви, що все починалося з кількох аудиторій. Приміщення винаймали у приватному будинку Даровського. Це на розі Театральної і Вірменської. Середина дев'ятнадцятого сторіччя. Львів – частина монархії Габсбургів. Отож і назва закладу була відповідна – Цісарсько-королівська технічна академія. Навчання велося німецькою мовою.
Ну, і навчалося аж сімдесят сім студентів.
Так, але і рівень закладу тоді був інший. Його очолював директор. Факультетів ще не існувало, а платня професорів технічних вузів у ті часи була вдвічі меншою, ніж у їхніх університетських колег. І при цьому життя академії не обмежувалось лекціями.
Невже таки бавилися у весну політехніки?
Ні-ні-ні-ні-ні. Тоді влаштовували бали. Один з перших відбувся у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, і цю традицію підтримували аж до приходу совітів.
Передусім комітет студентів, вони пильнували, щоб жодна дівчина не сиділа під час танцю. Хлопці би не поплямити сукню, брав до танцю білі рукавички. Це я була на бали політехніки Львівської в цій сукні. Було так прийнято, що дівчина танцює з хлопцем, другий підходить і тебе просить, і він мусить тебе відпустити. Бо я не хочу себе хвалити, я дуже добре танцювала легенько. З сьомої години вечора до рання, до шостої години, поки не йшли трамваї, бо чим додому ще дістав.
До речі, електричний трамвай у Львові з'явився завдяки професору нашої політехніки Едвіну Гаусвальду.
А перша розмова по телефону? Перша в Австро-Угорській імперії. Новий винахід демонстрували на публічній лекції. Один апарат встановили в актовій залі головного корпусу, а другий у будинку хімії. Це був тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Рік історичних змін для академії. Вона стала вищою політехнічною школою. Новий статус, нові привілеї і нове приміщення. Виглядом головного корпусу був задоволений сам імператор, коли вперше завітав до Львова.
Ще пак, цісар виділив гроші на його будівництво.
Львівській політехніці таланило не тільки на покровителів. Тут працювали видатні вчені і винахідники. Відомий механік-теоретик Максиміліан Губер, піонер геохімії у Львові Роман Залозецький, творець наукової школи залізобетонних конструкцій Адам Курило.
Ці здобутки, які вони внесли в наукову діяльність Львівської політехніки, стали базою для створення нових наукових шкіл, для розвитку нових наукових напрямків. Ці наукові напрямки працюють не тільки в межах України, але вони працюють і відомі далеко за кордоном. І не дивно, що Львівській політехніці, першій в Україні серед вищих навчальних закладів, надано статус дослідницького університету.
Свої наукові школи політехніка почала формувати ще за бабці Австрії, в часи становлення технічної академії. Школа хімії та хімічних технологій, архітектурна школа, математична.
Геодезична, перша в Україні кафедра геодезії і сферичної астрономії була заснована саме у нашій політехніці, а професор Каспер Вайгель започаткував в Галичині аерофотозйомки, які потім опрацював методом фотограметрії.
Тому ти обрав геодезію?
А у мене ж і вибору не було. Мама, тато, сестра, тітка – всі геодезисти.
Ще одна традиція Львівської політехніки – вчитися династіями. Я також пішов слідами батьків на телекомунікації та радіоелектроніку. Між іншим, електротехнічна школа належить до передових, насамперед завдяки професору Станіславу Фризе. Унікальний був викладач. Кажуть, студенти просто молилися на нього.
Фризе увів новий метод демонстративні лекції. Скажімо, професор старався показати, як працюють забезпечники. На столі були прилади діаметром пів метра з величезними стрілками, так що я там на горі, то я точно бачив всі прилади, цифри і так далі. Професор Фризе ціле життя працював над тим, щоб навчальний процес донести до студента. То не було просто. Він перейшов на читання лекції анекдотами. Значить, він хотів, щоб нам запам'яталося, що таке коефіцієнт корисної дії. Він каже до нас так: «Proszę panów, nic nie ma za darmo. Kto chce kochać, cierpieć musi».
Ти зрозумів, що нічого немає задармо?
Та цього не розуміли ті, які визволяли Львів у тридцять дев'ятому. Політехніці призначили комісара. Він скликав на мітинг академколектив і студентів повідомити про нові порядки нової влади. Вигуків на честь Сталіна присутні не сприйняли.
Для миллионов новых советских граждан Западной Украины
До всього вони ще й не знали російської мови.
Але вільно володіли німецькою, англійською, французькою.
я начала новая светлая.
Ситуацію врятував професор Фризе. З притаманним йому красномовством він попросив політруків не знімати знаку Христа з лекційних зал і лабораторій. Мовляв, Ісус Христос був першим комуністом, коли ставав на захист бідних і пригноблених.
А пізніше всіх зобов'язали складати іспит із марксизму-ленінізму.
Так було, доки не прийшли німці. Політехніку закрили. Головний корпус, як і під час Першої світової війни, перетворили на військовий шпиталь. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року на Олецьких горбах нацисти розстріляли десятки львівських учених. За одну ніч.
А у сорок четвертому фашисти, відступаючи, прихопили з собою найцінніше майно політехніки.
Оптичні прилади, обладнання механічної дослідної станції, раритетні книги з бібліотеки знали, що вивозять.
Невже совітам нічого не залишили?
Радянська влада розпочала повоєнний навчальний рік із радикальних змін.
Двери Политехнического института в прошлом были закрыты для простых людей. Мог ли Дмитрий Константинович Головко, сын крестьянина, мечтать, что он будет доцентом института?
Не міг, і це правда. За Польщі діяло нумерус клаусус. Прийом студентів-неполяків було обмежено до п'яти відсотків. Українці через це подавалися на навчання у технічні заклади Західної Європи.
Але радянський студент не міг мріяти про літні практики у Римі, про наукові екскурсії до Парижа, до Лондона чи Мілана, що було звичним для політехніки у міжвоєнний період.
У радянського студента були інші пріоритети.
Закінчено ще один навчальний рік. У львівських студентів Михайла та Галини Філатових попереду третій трудовий семестр. Молоде подружжя разом із своїми друзями вирушає сьогодні на далекі цілинні землі.
Романтика п'ятдесятих. Жили у спартанських умовах, з наметів прокладали дівочу алею.
Так це ж Алушта!
А ти думав, звідки почався всесоюзний рух будзагонів? Студентський табір будували студентськими руками.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите.
З- Зарядка!
Щодня о сьомій ранку. І мусили бути всі як один, не те, що зараз.
А зараз за нас баскетболісти бігають на Олімп. Ми культмасовий сектор, а вони спортивна гордість політехніки. Ми організовуємо конкурси, а вони перемагають.
Перемогу отримав корпус Катий.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Алушта давала натхнення усім поколінням політехніків.
Ми таку пісню в Алушті е, створили буквально за півдня, коли появилась в ефірі пісня «Я люблю тебя, жизнь». Її записали на магнітофон. Ну і получилась така пісня «Я, ребята, студент, что само по себе и не ново. В настоящий момент это самое модное слово. Век живи, век учись, попивая чаек с маргарином. Так проходит вся жизнь, а умрешь ты дубина дубиной. Нам немного дано, три червонца в четыре недели. Я проел их давно, и душа еле держится в теле. В зное каждого дня не дает мне желудок покоя, денег нет у меня. Жизнь, ты знаешь, что это такое? Ох, как годы летят, мы грустим, институт покидая. Жизнь, ты помнишь ребят, что погибли, диплом защищая?
Жарти жартами, але дипломні проекти наших попередників творили сучасну політехніку. У шістдесятих роках студентське проектно-конструкторське бюро було на той час єдиним в Україні.
Це макет студентського містечка у Львові, а це його втілення, тут вже живуть. В інших корпусах незабаром теж новосілля.
Тут народжується архітектура майбутніх міст і будинків. Проекти студентських гуртожитків нового типу, виконані дипломантами, рекомендовано для експериментальних споруд в ряді міст України. Такою буде після реконструкції вулиця Миру у Львові.
Часи змінилися, і тепер ця вулиця носить ім'я Степана Бандери. Майбутній провідник ОУН вчився на агрономічному факультеті, щоправда, через арешт не захистився. А командувач УПА Роман Шухевич свого часу отримав диплом інженера.
Бруно Шульц, відомий польський письменник, також був студентом нашої політехніки.
А скільки знаменитостей серед нинішніх випускників?
Ти і себе маєш на увазі?
Прошу вас за давньою традицією
Справа наліво чи зліва направо?
перекинути китицю на ліву сторону.